i 18 травня в Києві пройшов уже традиційний марш свободи. За словами організаторів заходу, основними вимогами мітингувальників уже дев'ятий рік поспіль залишається впровадження загальнонаціональної стратегії щодо алкоголю, тютюну та інших наркотиків. Іншою вимогою мітингувальників була декриміналізація пункту 1 статті 309 зберігання незначної кількості наркотичних речовин без мети збуту та переведення її у ряд адмінправопорушень у МВС. Категорично проти цього і цей марш має на своїй меті, наприклад, дозволити зберігання певних видів наркотичної речовини, наприклад, тієї самої марихуани, маріхуане, для, для власного вживання, і звичайно, це автоматично дозволити вживання. Цей наркотичної северовини. Ми дозволяючи зберігання наркотиків, дозволяємо де-факто і вживання наркотиків. Я проти цього. Звичайно, я сьогодні рахую, що у нас здоров'я нації повинно бути стояти на першу чергу. Як і всі інші мітинги у столиці 18 травня, Марш Свободи не обійшовся без конфліктів. Так, на початку акції в мітингувальників кинули димовою шашкою. Це важливо, хто кинув шашку. Я думаю, що це був елемент вуличного театру. Він був дуже органічний, хто б її не кинув. Оце вуличний Атор об'єктивної реальності, жодних акторів, виключно живі персонажі. Натомість у Хмельницькому днями пройшла інша акція. Учасники фестивалю Мій вибір життя без.